В селі Станційне Новобузького району відбулося урочисте відкриття нового ігрового майданчику на території дитячого садка «Колосок».
Сьогодні ми тут присутні на відкритті дитячого майданчика, е, який Андрій Олексійович подарував дитячому садку «Колосок», е, е, адже в громадську приймальню Андрія Олексійовича надійшло звернення від батьківського комітету даного дитячого садку з проханням облаштувати дитячий ігровий майданчик. І народний депутат не залишився осторонь даного прохання, тому е, таким чином ми вирішили подарувати дітям радість е, від того, що вони діти, і подарувати радість дитинства.
Шановні наші гості, від усього батьківського комітету, від усіх батьків наших діток, які знаходяться у дитячому садочку, щиро вам дякуємо за те, що ви внесли в життя нашого дитячого садочка, в життя наших дітей е, щасливі моменти, е, ігровий майданчик. Але адже багато хто із, е, можна сказати, інших людей не звертає увагу на дитячі садочки, на, ну, так би мовити, на чужих дітей, але ви і е, наш шановний депутат Андрій Олексійович, ви подарували нам е, незабутні моменти і години щастя, радості. Щиро вам дякуємо за це. Дітки, скажіть дякуємо. Дякуємо.
Молодці, дякуємо вам. Я хочу теж подякувати все-таки і батьківському комітету, що він був небайдужий, звернувся до Андрія Олексійовича. Міська рада долучилася, тому що, дивлячись на ці усміхнені обличчя, і в літній період ми бачимо, що це приносить задоволення. А коли це приносить задоволення і радість, то ми будемо йти в цьому напрямку і робити все можливе для того, щоб розвиватися. І щоб такий майданчик був у кожному дитячому садку в місті, і щоб наші дітвори, козаки і козачки все-таки мали можливість і оздоровитися в літній період, і отримати те, те задоволення, від перебування в дитячому садку. Тому хочу подякувати і Андрію Олексійовичу, і всім небайдужим, і батьків. Батьків на все-таки хочу, як кажуть, трошки активізувати, щоб вони теж не були байдужими, долучались до цієї справи і ініціювали ці питання. А з вашою підтримкою і допомогою ми вирішимо ці всі питання.
Дякуємо велике. Дякуємо.
Також хочу сказати від імені Андрія Олексійовича Вадатурського, е, що для мене це дуже велика честь відкривати цей майданчик, е, майданчик для діток, тому що коли ти бачиш їх посмішки, це саме найпрекрасніше, що може бути в цьому житті. Тому е, так е, безпосередньо передаю вітання від Андрія Олексійовича. Хочу побажати, щоб е, ви надалі працювали так само продуктивно е, і радували наших діток. Е, Ми будемо стараємося все можливе зробити для того, щоб вони були усміхнені надалі. Якби хочу також сказати, що е, Андрій Олексійович Вадатурський е, багато і неодноразово підтримував діток та молодь Новобужжя. Е, якби за його підтримки в нас в Новобузі відбувся захід, приурочений до е, Дня міста, е, яке організувало нам творче об'єднання «Мікромір». От буквально вчора це об'єднання отримало е, також подарунок від Андрія Олексійовича радіосистему, і вони можуть і далі радувати нас своєю творчістю. Е, Також е, це не, на- це м, не один дитячий майданчик, який ми відкриваємо. Е, До нас також звернулися м, батьки із е, житлового якби, мікрорайону по вулиці Кірова е, з, за допомогою також, щоб ми допомогли їм оновити майданчик. І також якби, наразі ведуться роботи. Я думаю, що ми також відкриємо ще один майданчик. Тому якби, народний депутат не залишається байдужим до всіх проблем, які є в Новому Бузі. Тому надіюсь на нашу подальшу співпрацю. Дякую всім, хто якби, цей проект е, е, реалізував, підтримав. Е, Тому саме головне, що треба пам'ятати, що діти – це наше майбутнє, а дбати про нього треба вже сьогодні, щоб надалі нам було тільки краще. Тому дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо.
Подобається, діти, вам майданчик? Щось так якось тихенько, а ну громко кажіть.
Дітки, подобається?
О, це бачу, що подобається. Тоді дякую ще раз вам. Ми будемо йти, а ви гуляйте і роз- і відпочивайте.
І ми вам дякуємо.
Що треба, дітки, сказати? Дякую, так? Дякую.
Я Носик Тетяна Михайлівна, тимчасово виконую обов'язки завідуючої Жовтневим Д Н З. Е, У нас сьогодні відбулось відкриття каруселі, які нам допоміг відкрити Вадатурський Андрій Олексійович та Максим Олександрович Лагодієнко. Е, В нашому дитячому садочку навч...
Входить в наш дитячий садочок, відвідує п'ятдесят чотири дитини, але в основному відвідує тридцять п'ять-сорок дітей. Е, Зараз літній період, діти оздоровлюються, діти дуже вдячні нашій адміністрації за те, що вони організували нам такий відпочинок. Е, Також дякуємо батькам, батьківському комітету, які сприяли цьому, щоб відкрили нам качелі такі до, до, м,
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.